У селищі Гуйва 27 квітня побачили дикого кабана. Як запевняють лісівники, це той самий звір, що минулого тижня гуляв у Житомирському парку. І тоді його не вдалося спіймати. Цього разу кабана відловили.
У відлові кабана приймали участь і працівники лісової охорони, і військові, і працівники поліції та ветеринари. Був здійснений комплекс заходів для стресостійкості тварини. І за допомогою сітки і клітки був відловлений кабан. Вагою кабан близько 120 кг, віком 2 років. Так, це саме той кабан. Зовнішнього вигляду він, це саме той кабан.
Звіра відвезли у мисливські угіддя, де певний час будуть спостерігати за його станом здоров'я.
Після відлову кабана доставили до вольєрного господарства філії Баранівське лісомисливське господарство, поселено в тимчасовий ізолятор, де двохнедільним терміном ветеринар буде наглядати за ним. Після двохнедільного терміну приймемо рішення, чи тварину буде випущено її в природне середовище, а саме лісові угіддя, чи, можливо, краще лишити його в вольєрному господарстві, так як тварина веде себе досить не типово для даного виду і може в подальшому стати легкою здобиччю для браконьєрів.
Попри бажання звіра подорожувати населеними пунктами, для людей це є небезпечним, каже мисливствознавець. А також запевняє, що тварина знаходиться у комфортних умовах, а працівники, які за ним доглядають, вже підшукують для нього ім'я.
Досить добре себе почуває, він без пригод доїхав, в гарних умовах, все добре.
Якщо ви побачите дикого звіра посеред міста, краще не підходити, а зателефонувати на 102.